Наш останній блок про поширені труднощі у сфері психічного здоров'я учнів і шляхи допомоги в освітньому середовищі. На сам початок нам усім дуже важливо знати, що психічне здоров'я дітей і молоді є дуже важливим. І усім нам потрібно подумати, як кожен може стати частиною великої мережі підтримки дітей і молоді. На сьогодні відомо, що 5% дітей і 10% молоді мають проблеми у сфері психічного здоров'я. З них 80%, на жаль, не мають змоги вчасно отримати належну допомогу. Тому педагогам дуже важливо знати про цінність психічного здоров'я, допомагати у вчасному виявленні цих труднощів, скеровувати дитину і її сім'ю за допомогою до фахівців у сфері психічного здоров'я, використовувати належні педагогічні методики та психологічні науково обґрунтовані методи допомоги і ставати частиною команди супроводу дитини. Які найпоширеніші виклики в сфері психічного здоров'я можуть бути в дітей і молоді? Уявіть, що під час навчання дитина часто переключає свою увагу, робить помилки у завданні, через неуважність імпульсивно реагує на зауваження вчителя, метушиться у ситуаціях, коли потрібно почекати і посидіти. Звичайно, її поведінка може трактуватися як невихованість чи лінощі самої дитини. Однак сучасна наука виявила, що всі ці труднощі можуть бути ознаками розладу з дефіцитом уваги та гіперактивністю, який є дуже поширений серед дітей і потребує належної підтримки з боку самих дорослих. В іншій ситуації, якщо взяти до уваги підлітковий вік, то в дитини може сильно погіршитися настрій, з'являтися проблеми зі сном, пам'яттю, концентрацією уваги, зникати інтерес до тих речей, які раніше так її цікавили. І все це може бути симптомами депресії, про яку сам підліток, ні його близькі нічого не підозрюють. Або, як приклад, взяти дитину, яка відмовляється відповідати перед класом, надміру переживає за своє навчання навіть тоді, коли вже все є визначено, наприклад, скільки вона отримає за своє завдання, чи добре підготувалася. Може скластися враження, що ця дитина дуже відповідально ставиться до свого навчання або є сором'язливою. Однак ту саму поведінку можна і варто розглянути як симптоми тривожного розладу, який теж дуже часто зустрічається у дитячому і підлітковому віці.
Безперечно, зараз, в часі війни, педагогам дуже важливо бути пильними до досвіду дітей, який вони пережили в часі війни. Наприклад, чи вони були свідками травматичних подій, чи їм важко контролювати свої спогади після того, що вони побачили або досвідчили, чи вони уникають тих місць, розмов людей, які пов'язані з тим досвідом, який вони отримали, бо все це може бути ознаками посттравматичного стресового розладу. Хочу нагадати, що коли у педагогів є припущення, що певну поведінку чи реакцію можуть бути симптомами певної проблеми чи розладу у сфері психічного здоров'я, то потрібно поінформувати батьків про ваші припущення і скерувати за допомогою до фахівців у сфері психічного здоров'я, зокрема шкільних психологів, дитячих психіатрів, психотерапевтів. Опісля педагогам важливо дізнатися і впроваджувати в освітньому просторі не лише навчально-методичні підходи, але і оволодіти психологічними методами допомоги, які будуть підтримувати дитину у шкільному середовищі. Дізнатися про ці психологічні методи можна в часі розмови з батьками, іншими членами команди або на нашому сайті «Кола сім'ї» у рубриці «Ресурси для фахівців». Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я дітей стосується кожного, і роль класного керівника, вчителя у цій мережі підтримці є дуже і дуже цінним. Цим відео ми завершуємо нашу онлайн-програму «Резилієнтні класи» і хочемо вам подякувати, що долучилися до цього навчання. Ми знаємо, що ми є і будемо об'єднаною нацією, і саме ця єдність формується тут, зараз, у класах. Тому творімо цю єдність і навчаймо наших дітей.